Дивіться, яка нам пуля заїхала. Megane E-Tech дві тисячі двадцять другого року випуску, сімдесят шість тисяч оригінального підтвердженого пробігу. Батарея шістдесят кіловат, запас ходу в чотириста п'ятдесят кілометрів, потужність двісті двадцять кінських сил, розгін нуль сто сім і чотири секунди. Хороша комплектація у нас, підігріви керма, підігріви сидінь, чорна стеля. Дивіться, яка ракета. Приборка у нас змінюється, можна тут навіть навігацію вивести, бездротова зарядка, бездротовий Android Auto, Apple CarPlay та багато іншого. Машинка привезена з Франції, розмитнена, сертифікована, готова до першої постановки на облік. Зарядочка, повний комплект, все є. Приїжджайте, тестуйте та забирайте цього красеня.